Симпосії були відомі тим, що от саме спартанці найбільше любили всілякі змагання на симпосіях. Це безпосередньо, значить, такі як, наприклад, поїдання на швидкість спартанської юшки. Це бралася кров, як правило, бараняча, потім баранячі ноги чи свинячі ноги з кров'ю. Це все розчинялося оцтом. Оцет потрібен для того, щоб коли ти вариш це от гадость, всю мерзость, щоб кров не згорталась. Ти додаєш туди оцт, і вона запобігає згортанню крові. Потім туди могли додавати ще якусь там кашу, типу перловки, чи зерна, якоїсь двозернянки якоїсь там насипав, що це ще з кашею, розумієте? Кров, в крові зварена каша і ноги якісь там. І ти це все береш і просто на швидкість їсиш, хто типа швидше з'їсть свою порцію. І деякі там гості Спарти дивились на це все і казали: я тепер розумію, чого ви, спартанці, настільки радо віддаєте своє життя за свою милу батьківщину Спарту. Ось така от.